Років.
Хмельницька обласна письменницька організація була створена тридцять два роки тому і нині об'єднує тридцять літераторів. І одна з двох в Україні, які не мають власного приміщення. Та це лише одна з проблем Хмельницької обласної організації і взагалом Національної спілки письменників.
Кожен громадянин України має право на винагороду за свою працю. Тільки письменник не має цієї винагороди. Ми забули, що таке гонорар. На культуру не вистачає <clears throat> не тільки грошей, а не вистачало навіть якоїсь такої суспільної уваги. І у нас оці всі перекоси, які ми бачимо в суспільній моралі, ми, творчі люди, розуміємо, що це від того, що у нас і, і культура якось так не те, що занепадає, а просто недостатньо уваги і фінансової такої.
Разом з тим гості зі столиці відзначили, у творчості Хмельницька обласна організація письменників не пасе задніх.
Ми б хотіли, властиво, з тих тридцяти членів спілки письменників, які є тут в активі, щоб ви допомогли їх репрезентувати на столичному рівні. Ми запровадили от на секретаріаті, вирішили провести таку акцію «Література без провінції», щоб ми Хмельниччину репрезентували в Києві.
Обласна влада ж пообіцяла, що нагальні проблеми письменницької організації будуть обов'язково вирішені в робочому порядку.
Є обласна програма, розуміємо, що ті кошти, які сьогодні виділяються для фінансової підтримки книговидання, вони незначні. Ми обов'язково будемо шукати можливості для того, щоб цю тенденцію збільшити, тобто покращити, вирівняти і все-таки надати тематиці книговидання більш такий дієвий і живучий механізм.
В розрізі бюджетів, може, так само познайомив, що не всі райони приділяють хоч ту належну, хоч маленьку увагу. Ми звернемо на це увагу і подивимося, що ми можемо зробити з обласного бюджету. Але на сьогоднішній день максимально треба співпрацювати з бізнесменами, бо сьогодні люди, які вже мають достатки, готові вкладувати кошти в розвиток культури.
У знак подальшої співпраці літератори подарували посадовцям книги, серед яких ексклюзивне видання «Кобзаря» з ілюстраціями, вибрані твори Бориса Олійника та словники. Світлана Золота, Андрій Храбус для інформаційного випуску.